Вітаю вас, дорогі мої глядачі, підписники мого каналу Ворожіння Таро. Вітаю вас з прийдешніми святами, які наступають. Хочу сьогодні розглянути питання. Поїздки нашого президента до США, які принесе це результати, яку роль відіграє ця поїздка. Так. Які будуть результати від поїздки президента Зеленського до США? Так, які результати принесе? Так. Ой, дивіться. Із карт я бачу, що наш президент поїхав туди просити допомоги, так як у нас закінчувались наші і боєприпаси, можливо, яка техніка, можливо, даже одяг той самий, екіпіровка наших солдат. І, ну, в нас цього не хватало. Він для цього поїхав, не докладаючи ніяких зусиль, я б сказала, там, не попрошайничав, він не випрашував нічого, не цей, він добився того, чого хотів. Ми всі з вами прекрасно бачили, як зустрічав саміт нашого президента, всі аплодували йому стоя. Так що карти нам тільки підтверджують те, що наш президент, не докладаючи великих зусиль, добився того, чого він туди їздив. Тобто ціль своєї поїздки він виконав на 100%. Так. І чи нададуть нам все необхідне? Так, нам нададуть, дивіться, і озброєння, нам нададуть і одяг, нам нададуть, можливо, якісь підписання, якісь угоди будуть, які в подальшому зіграють для нас дуже важливу роль. Хочу ще дізнатися, чи ця поїздка, яка відбулася в нього, як вона, чи вплине вона взагалі на хід війни? І як? І як? Боже, які чудові карти були. Дивіться, ця поїздка якомога більше, якомога, ну, як вам сказати, дуже-дуже сильно впливає на хід війни. Вона Зароджує нашу перемогу. Іменно з цієї поїздки піде найбільш переломний момент. Нам нададуть все необхідне, все, що нам треба. І почнеться в росіян одні негаразди, так як у нас буде більша перевага в зброї, більша перевага в спеціалістах, можливо, це буде перевага навіть в порадах в якихось, як вести правильно війну. Це буде також, бачите, в зброї. І ми зможемо з легкістю подолати агресора, подолати Росію і святкувати нашу перемогу. Карти як найкраще нам розтрактували. Бачите, і будуть нам і гроші, будуть у нас і військові, і буде в нас опит, опит, як вести війну. Ну, так як я казала, це будуть, можливо, якісь підказки, як правильно воювати. Ну що ж, судячи з своїх карт, я можу сказати, що поїздка нашого президента не дарма була, вона дуже продуктивна, і він, знаєте, як казати, як на російській кажуть, привіз оттуда багато трофеїв, багато здобутків, все, все найкраще для України. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей!